Друзі, колеги, фермери, привіт! І хочеться почати з такого, з хорошого, з чогось, ну, принаймні для нас, хоч щось хороше. Виїхали ми дискувати, стерню дискуємо. Перед цим я показував, ми горох дискували. От, а це вже зернові дискуємо. Сірко у нас дискує, я на Пегасі виїхав як страховка. От. Коротше, що хорошого, сонях, бачите, підтягнувся. Я казав, що скоріш за все, ймовірність велика була, що ми будемо також його дискувати, як хлопці на всьому півдні, там Херсонщина, Одеса, дуже поганий соняшник. У нас така сама була ситуація, але пішов дощик. І він реально набрався, і він, бачите, він пішов вгору. Він такий високий став, ну, високий, принаймні вище, чим був. І я так подивився головки, там навіть є з чого, ну, наливатися, ну, саме насіння. Воно наливається. От. Його у нас і так небагато, того соняху, і ви знаєте ситуацію, яка у нас склалася, я казав, і перед цим ви бачили, мабуть, на початку ролику я більш-менш, ну, поясню. Тому, ну, хоч щось хороше у нас таки відбувається. Так, зліз я з Пегаса, настрій трошки піднявся. От, так що дуже велика ймовірність, що все-таки щось буде в тому соняху. Ну, дай Бог, ну не може ж все буде бути погано, все ж таки. От. Його і так мало, і я казав, земля в якому стані, вона вся перекопана там, ну, її немає, я її навіть не бачу фізично, тобто, розумієте. От, тому, може, дай Бог, все буде добре. Так, Сірко наш іде, дискова йде, гляньте, як гарно все йде. Треба тільки, я думаю, кинути противагу наперед, бо щось якось трошки він підстрибує. Ну, коротше, продовжуємо, да, хлопці, дякую за перегляд. Я зараз знімаю дуже-дуже мало, вибачте. Мало, але сьогодні, думаю, можна познімати. Ось мій Пегас, бачите, я на ньому реально зараз, ну, якщо працюю, наприклад, Сірко, я їду на Пегасі. Це, хто пам'ятає, це ми в Запоріжжі його купили.
О, він в місті працював. От, коли Пегас працює, я їду на Сірку замість машини, бо у мене зараз нема машини. От, баркас мій, хлопці, роздубасило. От, снарядом. Ну, коротше, нема баркаса. Жигуля також у мене нема. <laughs> Так що оце такі новини, хто не знав, от тепер будете знати. Гарна ділянка у нас виходить, бачите. От, дискова, до речі, також була пошкоджена. От, але ми там, ну, так, нормально, більш-менш зробили, і, в принципі, вона зараз як з завода, можна так сказати, хіба що не заважало б її пофарбувати. От. Тож гарна ділянка виходить тут. А тут ще чому вона ще дуже гарна ділянка? Гарно так все йде, це, знаєте, класно. У нас же дощик пішов не тільки там, де сонях, а взагалі по полям тут пройшов дощик. І воно м'якенько все, класно виходить. От, той трактор йде, в принципі, м'яко, і дискова все це перебиває, тому дуже я задоволений. Потім ми ще, мабуть, поїдемо, трошки я зніму іншу ділянку, там сонях вже зацвітає. Він не такий високий, але треба засняти. Ми проїхали, там треба швидко було проїхати, але я все одно стану, коли будемо додому їхати, і трошки зніму, хочу глянути самому, як він цвіте. От. А, ну знов пилюка на мене це буде. Блін, що я постійно в пилюку йду? Фу. Фу, господи. Хай їде вже, господи, гля, надихався. І так алергія у мене, капець. От. Сонечко у нас вже вийшло. Коротше, тільки дощ був, зараз знову спека. Ну нічого, ми якраз подискуємо. От, і там вже будемо щось думати далі. І будемо спостерігати за соняхом. Це зараз основне у нас питання, це сонях. От. Так, поїхав, в принципі, ми в день. А, до речі, хлопці, третя передача. Дискує третьою передачею. Юмезик наш. Тож, взагалі, тут вогонь. Ми в день робимо 12 гектарів. От спеціально став, щоб показати цю маленьку діляночку. Ну, от бачите, він невисокий. До останнього ми чекали, і він ось він цвіте. Ну, маленький, ще раз кажу, невисокий, але він цвіте і там є насіннячко якесь. Ну, почекаємо. Тобто, в принципі, ми задискувати його завжди встигнемо. Тому, ну, от, хлопці, от що є, от той краще буде. Цей маленький, так, але, ну, там щось є, тому, ну, <laughs> що буде, те буде. Подивимось, може, і задискуємо, подивимось.